І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Андре Гіант U A на F V триста чотири, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас така F V Піу-Піу, як я їх називаю, нахлопушувальні нахлопушки <laughs> британські. Але є такий нюанс, що вона далеко не стріляє, не залітає далеко снаряд. <laughs> Отже, бачимо, під'їхав зразу ж до імбо-камінця, імбо позішн, так скажемо. Ну, це поки не пересвітив. Але дивіться, тут поряд ЛТшка їздить, її дуже швидко вихлопушили і не підсвітився. Чудово. Бо в них є теж артилерії, у них така ж сама є, і в них є Су вісім. А Су вісім вона вже закидує, в принципі, по всій карті, наскільки я пам'ятаю, <laughs> так? Отже, ну чудовий початок бою, вже нахлопушив, не дав суперникам, не дав всім суперникам, які тут намагалися пролізти на гірку, пролізти туди, лише А М Д е, сто сімдесят вісім Б проліз. Я думаю, його зараз звідти вихлопушать, дивіться. Там зараз будуть підсвічувати ті, хто під'їхав. І ми їх зараз попідхлопушуємо, а наша вже А М Д повинна поїхати на гірку. Ну, я б так хотів, щоб поїхав. Багато ЛТшок в цьому бою. Багато тяжів в цьому бою. Там зарубіжчинське зарубіжжя вже розпочинається. Ну і наш герой вже нахлопушує нашою нахлопушкою. <laughs> Так. Фанова нахлопушка, так можна назвати. триста п'ятдесят чотири вже нахлопушено. Так, давайте будемо дивитись. І вже один прихлопушений. Чудово. Осколочно-фугасні, двадцять вісім у нас пробиття на шостому рівні. Не про що, тим паче, що ми граємо, до речі, проти сімок, не в топі. Але ми бачимо, що пробиваємо непогано, так? Можливо... А, ні, швидкість польоту снаряду <laughs> зовсім двісті, двісті вісімдесят дев'ять метрів за секунду. Теж зовсім не про що. Але все одно, бачите, за рахунок перезарядки знищуємо суперників, нічого не можуть зробити. В принципі, поки що по центру. Наші братіші все ж таки дослухалися гравця U A, поперли вперед. Одного ми там втра-, е, ну, на гірку, одного ми там втратили, але А М Д все ж таки... І М Д ми там втратили. <laughs> Не вийшов план на бій, вибачаюсь. Трішки невірний був план на бій, але дивіться, що в нас по бою. У нас по правому фланзі, в принципі, все чудово. Поїхали великі сили і вже на півоточенні суперник. Зараз дохлопушимо, може, тайпа тут. А, не то тайпа, ВК дохлопушимо, а потім ще й тайпа. Два вороги знищено, я вже в передчутті. Тому що на таких ФВХах я завжди пам'ятаю, бої нам показують, ну, реально просто перехлопушувальні. Не те, що нахлопушувальні, а перехлопушувальні. Він перехлопушує суперників. І поблизу лінії фронту він б'ється, бачите?
Ну, а по-другому ти ніяк не зіграєш. Тепер змінюємо позішн. Кульбіт чудовий такий. <laughs> Для поліпшення настрою. Поїхали далі, трішки собі гуслю сам збив. Це так, щоб не сумувати. Поїхали. Підтримуємо зараз ми тяжів. Навіть якщо нас хтось виявить тут, нас артилерія сюди не закине. Суперники, так? Теж чудовий план на бій. А тут вже точно чудовий план на бій. Там от проблема оце А М Д суперників, він заїхав на гірку і він там заважає нашим тяжам. Ну нічого, потім, я думаю, з ним там впору, там ВК он попер. ВК, я думаю, вже точно з ним впорається. І ми починаємо на хлопушу. Ну так, будемо грати як штурмова артилерія тепер. А що робити? Треба допомогти братішам. Треба вираховувати, що всі відстрілялися, що всі відволіклися, у них там свої справи, а потім їхати їх всіх перехлопушувати. Теж чудовий план на бій. Що там у нас по правому фланзі? По правому фланзі підтягуються сили суперників, намагаються вибити наших братішів звідти. Я думаю, що наша там сушка їм допомагає, Су вісім. Вже вісімсот п'ятдесят настріляв. Так, а я таки не подивився пробиття, швидкість, а не чотириста п'ятдесят, ну якщо б ми були в топовому топі проти п'ятірок і четвірок, я думаю, що вилітало б в м'яку ціль, влітало б чотириста п'ятдесят без проблем. Так, п'ять сім в нашу користь. Перевага по ХП величезна для таких рівнів. Я думаю, що там наші братіші поки тримаються, нам треба швидко зараз тяжі вихлопушувати. Так, і оглушення ж у нас є на цьому рівні, наскільки я пам'ятаю, так? А, ні, не показує. Середнє пробиття лише показує. Ну, оглушення, якщо є, то воно дуже швидко проходить від таких снарядиків, так? Від такої гармати. Не пам'ятаю, який тут калібр, правда. <laughs> Невеликий, це точно. Так, і в режимі П Т. Зараз будемо штурмувати. Отут, отут пощастило, без везіння в нашій чудовій та цікавій грі не буває. вісім, дев'ять, п'ять по бою. Все ж таки там вихлопушив, ВК поїхав, вихлопушив, і вже зверху, і вже суперники знітилися. Тут є сильно броньовані, є не дуже броньовані е, е, тяжі. Але дуже вони ще й небезпечні. По центру ніхто не грає, по центру і суперників вже ніхто не грає. Хоча міг би, напевне, хто. У них там залишив, залишилася ЛТшка, могла, міг би він поїхати і нашу артилерію забрати. Але в нього там свій план на бій, він захищає свою артилерію. В режимі П Т грає. Ну, не як в режимі П Т. В режимі штурмової артилерії, так, граємо. Три вороги знищено.
Там по-любому зараз відволікся е, на Т двадцять дев'ять. І ми йому, і це для нас буде м'яка. А ну, скільки виб'є його в борт, наприклад. Або в задніще, якщо заїде. В борт, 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 борт. чотирнадцять. Ну це сильно броньований танк для такої П Т. Нам би хоч тисячу настріляти, так? Хоча я так дивлюся по ворогам, наш герой проходить, чотири вороги знищено. Хто тут саме небезпечний, подивіться. Чотири вороги знищено. Всі братіші, правда, класно зіграли, кожен по одному знешкодив. Там залишився лише один тяж. Ну, тайп там, ну, е, тайп шістдесят чотири, так? То він там, бачимо, ну, зашкірився, напевне, в отих деревах по А дев'ять квадраті. Його буде дуже важко пересвітити. Не бачите, куди достає. Треба ще ближче тепер під'їжджати. Напруженіший момент битви. Дві артилерії залишаються. І ЛТшка проти двох тяжів. І двох артилерій. А, проти одного тяжа і <laughs> двох артилерій і ПТшки. Ну, я трасери не побачу. На таких рівнях зовсім взагалі їх не видно, правда? Один з підписників колись написав, а я кажу, ну там ж трасер повинен, а потім дійсно я побачив, що трасери дуже важко побачити. Якщо навіть побачиш, то не дуже зрозуміло, звідки він вилетів. А я вже, знаєте що? Я в передчутті, що ми ще й воїна тут достойнішого <laughs> побачимо. Штурманули. Таке дуже рідко побачиш. Рідкісна катка, так скажемо. А, поки снаряд долетів. А ось трасер полетів, бачите? І не зрозуміло, звідки він вилетів. Тепер у нас сама така небезпечна небезпека — це ЛТшка. Хоча вона і швидкість не дуже велика. Тут влучив з критом. Напевне, що накритував нормально, правда? Там і в борт тяжам вліпив декілька разів. Уа, обережно. Обережно, ну і чудово, що не звертають уваги. Хоча ж бачать, що чотирьох знищив. Отже, ось хто саме небезпечний. Не звертає уваги <laughs> на артилерію. А ну, ой, в лобешника. Бах, влучив.
Зате наш братіш влучив. Все чудово. Ну і що? І п'ятий ворог. Вогонь, і буде тисячу настріляно якраз. <laughs> Чудовий бій. Чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.